Вітаю, ви дивитесь новини Live. Я Марта Байдака, перебуваю на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. Сьогодні тут зібралися сотні українських жінок, мам, сестер, рідних наших військовополонених та зниклих безвісті десантників. Сьогодні у Львові відбувається акція в підтримку зниклих безвісті десантників. Організували саме родичі наших українських захисників. Вже більше про деталі цієї акції дізнавайтеся на нашому інформаційному порталі Новини Лайв та також на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів.
Душу й тіло, нашу свободу і покажи, що запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я представник командування десантно-штурмових військ. Шановні родини військовослужбовців ДШВ, побратими, сестри, друзі, присутні. Сьогоднішній день він має велике значення як для мене особисто, так і для кожного військовослужбовця десантно-штурмових військ. ДШВ, як сказала організатор, вони особливі війська. Задачі, які виконуються ДШВ, вони завжди особливі. Це завжди найважчі задачі. І ми завжди першими йдемо в бій, завжди невідступно виконуємо свій обов'язок. І дуже, дуже висока ціна тих здобутків, які мають підрозділи ДШВ. На жаль, цей день асоціюється із пам'яттю полеглих, бо вони є, їх багато, на жаль. Війна забирає найцінніше – життя, здоров'я людей.
Але разом з тим, своїм подвигом кожен військовослужбовець десантно-штурмових військ, він залишає слід в історії, слід в наших серцях. Ці люди дають незвичайний урок мужності, урок стійкості, бо кожен стрибок з парашутом, кожен виїзд на бойове завдання, кожен вихід на позицію – це прояв мужності людської. Кожен із десантників в будь-який момент, звісно, може піти назад, звісно, може відмовитися від виконання завдання. Але вони цього не роблять, бо це особливі люди.
Я прийшла, бо мій син вже другий рік, як я його шукаю. Він, Руслана.
Як вас звати?
Він був в Кремені, пішов 3 березня на війну. І нічого я по сьогоднішній день не знаю, де він є.
Який в нього статус? Безвісти зниклий?
Безвісті зниклий, так.
Що кажуть частини?
Частина, їх було 10 чоловік, що вони не повернулись з бою, бо там не було ні евакуації, не було нічого, не було, що їх не могли забрати звідти. Чи вони поранені, чи вони побиті, чи вони в полоні, нічого не знаю.
Мене звати Марія, я дружина військовослужбовця 46-ї бригади. У мене чоловік пропав вже як 22 місяці зимою. Вийшли на позицію, на зв'язок не виходив. Ну, то, що мені в частині так сказали, що він просто не виходить на зв'язок. Через деякий час я дзвоню ще раз на частину, і вони кажуть, що пропав безвісти зниклий.
Коли ви останнє чули голос свого чоловіка?
Останній голос я чула початок 31 числа. Це було з 29 на 30 число, перепрошую, 5 хвилин по 12.
Що він вам сказав?
Він навіть не сказав, він просто повідомлення написав привітання з днем народження. Це все.
Чого ви зараз хочете найбільше?
Хочу його знайти живим, щоб його повернули мені додому.
Наскільки ці акції важливі?
Важливі, щоб, ну, не дуже важливі, щоб нас почули, щоб шукали, що щось робили, щоб повернули кожного безвісті зниклого, відзнайшли їх, а не, ну, щоб дійсно щось робили, а не просто ми робимо, шукаємо, а за стільки часу ніякої інформації взагалі немає.
Бахматюк Ольга. Мій син пропав безвісті в Сеньківка 8 листопада 23-го року.
Запрошуємо зачитати лист представницю 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Ну і до того часу нічого не відомо. Мій син Бахматюк Дмитро.
Угу.
Нічого не відомо зовсім.
Нічого не відомо зовсім.
Скільки вашому сину років?
37.
А чому він пішов в штурмовики?
Ну так його взяли. Він їхав на роботу, його забрали з автобуса і так відправили в Житомир. Тоді відправили його в Великобританію на навчання. Там навчання він не пройшов, тому що його там оперували. І зразу звідти в Житомир, з Житомира в Лиман і на позиції. І то на посилення вони позиції, Куп'янський район йшли, і там він пропав безвісті. Пропала в зв'язок з цією групою, і в тому числі він був.
І чому ви сьогодні сюди прийшли?
Мене звати Наталя, я дружина полеглого десантника Андрія Кирича з позивним «Немо». Я прийшла сюди підтримати родичів військовополонених та зниклих безвісти.
Наскільки важливо приходити на такі акції, підтримувати, наскільки важливо, щоб взагалі ці акції відбувалися?
Дуже важливо. Кожна родина потребує підтримки, особливо така, яка чекає. Байдужість вбиває. Потрібно говорити і кричати про військовополонених. Кожен герой повинен бути вдома.